Доброго дня, шановні друзі! В сьогоднішньому відео я хочу розказати, як я переробив газонокосарку. Газонокосарка була акумуляторна, на акумуляторах двадцять один вольт акумулятор, як бачите, наша етикетка залишилась. Я викинув всю цю біду, бо згорів модуль всередині і вона не працювала від акумулятора. Модуль стоїть трошки грошей. Зробив варіант простіший. Поставив звичайний електродвигун від пральної машинки. Через конденсатор зробив правильні е, напрямок руху оборотів. І щоб вона запускалася добре. І ось сюди під'єднав тільки що, і тепер вам можу продемонструвати, як вона працює. Тобто все залишив так, як є на ній, з кнопкою і запуск. І вона працює. Можна спокійно тепер газувати і робити свій газончик. Якщо у когось є старенька газонокосарка, яка вийшла з ладу, пропоную свій вихід з ситуації, щоб не купувати нову. До речі, даний моторчик на базарі стоїть триста гривень. Якщо комусь сподобалася моя конструкція, як я переробив, прошу. Ось так вона виглядає. До речі, от можна сміло поставити сюди кришку зверху, вона стає. І вона буде мати вигляд, як звичайна акумуляторна газонокосарка, тільки з проводом на електродвигуні. Гарного всім дня. Беріть до уваги. Дякую.